Вітаю вас, друзі! Я сімейний лікар Ольга Мітюшова, і ви на каналі Превентивна медицина. Продовжуємо вчитися запобігати розвитку хвороб, бо превентивна медицина дозволяє зберігати стабільний стан здоров'я і забезпечувати високу якість життя на довгі роки. Сьогодні поговоримо не про конкретні недуги та їх симптоми, а про домашню аптечку.
Як одужати від застуди?
Для лікування грипу та застуди смарт-мами застосовують Флавовір – смарт-засіб для смарт-мам.
Здається, це необхідне зібрання ліків та засобів першої допомоги відомо людству здавна. Однак широкого застосування отримала тільки у 1880-х роках. Спочатку це було зроблено для залізничних компаній США, щоб надавати допомогу працівникам на місцях, а вже через кілька років з'явилися комерційні аптечки для широкого населення. Відтоді вони стали обов'язковою складовою кожного дому. Сьогодні в світі існують міжнародні стандарти, які регулюють склад аптечок для різних ситуацій – автомобільних, туристичних, побутових, офісних. Що варто мати у домашній аптечці? Згадаємо, що найчастіше з нами трапляється і якими засобами це можна виправити чи полегшити. Поділимо це на кілька категорій. Антисептики та засоби для обробки ран, пластирі різних розмірів, вату, бинти. Бажано мати стерильні, нестерильні і про всяк випадок еластичні бинти для фіксації, перекис водню, спиртовий розчин та хлоргексидин, спиртові серветки, жарознижувальні та знеболювальні засоби, ібупрофен, парацетамол, німесулід. Пам'ятайте, що їх дозування залежить від ваги людини. При отруєннях – сорбенти. Найефективніше діють в перші години після отруєння. Наразі їх зручно брати у стіках. Для прийому такої форми не потрібна вода. Для відновлення водного балансу – електроліти. Якщо вдома немає такого готового розчину, то пам'ятайте, що його можна зробити самостійно. Дивіться за посиланням. Протиблювотні у вигляді пігулок, суспензій для дітей. Якщо прийом внутрішньо неможливий, можна використати у формі ін'єкцій. Ці ліки дозволено приймати у випадку отруєння лише після очищення шлунку від домішок їжі. Якщо прийняти ці ліки одразу, як стало зле, то це збільшить всмоктування токсинів у кров та посилить інтоксикацію. Якщо настало послаблення стулу, то безпечними при будь-якому виді діареї є в складі із дріжджами.
Якщо діарея та блювання не приносять полегшення, невпинно повторюються, тоді обов'язково зверніться за допомогою. Протиалергійні засоби, антигістамінні препарати. Обирайте ті, від яких немає сонливості, щоб сідати за кермо було безпечно. Якщо у вашому житті був сильний алергічний набряк із утрудненим диханням, то ампули із дексаметазоном мають бути завжди з вами. При підвищенні тиску – пігулку з пропанололом або краплі з ніфедипіну. Дозування залежить від цифр тиску. Або всім добре відомий препарат, який кладуть під язик із каптоприлом і гідрохлортіазидом. Ефект від нього буде швидким, але не тривалим. Тому варто підібрати постійну терапію, яка буде тримати тиск, і він не буде підвищуватися. Противірусні засоби, засоби для горла і носа. У цей розділ додаємо спрей або льодяники для горла, для пом'якшення болю. Вважається, що концентрація діючої речовини в льодяниках більша, ніж у спреї. Сольовий розчин для промивання носа та судинозвужувальні краплі для носа. Нагадаю, що їх можна використовувати короткий час, щоб не розвинули залежність. Противірусні засоби на натуральній основі за порадою лікаря. Ліки від кашлю. При вологому – муколітики, а від сухого – протикашльові. Інші корисні речі – мазі і гелі після укусів комах, гепаринова мазь від синяків, засоби від опіків, захист від сонця, термометр для вимірювання температури, тонометр для вимірювання тиску, ножиці та пінцет, одноразові рукавички. Ось такий приблизний список може перекрити більшість потреб. Важливо, якщо ви приймаєте ліки на постійній основі, то зробіть їх запас, щоб уникнути перерв у прийомі. Також раджу зважити на пору року і перевірити, чи готова ваша аптечка до сезону вірусів, сезону укусів комах, активного сонця тощо. І це важлива помітка. Домашню аптечку треба підтримувати в належному стані. І для цього варто дотримуватися кількох простих правил. Періодично перевіряйте її вміст, щоб вчасно виявити та замінити просрочені медикаменти. Аптечка має зберігатися в сухому прохолодному місці, подалі від прямих сонячних променів. Щоб знайти потрібний препарат в критичний момент, краще зберігати ліки в окремих роздільниках, окремо знеболювальні, окремо засоби від алергії і так далі.
Підсумуємо. Аптечка – це не просто набір ліків та засобів першої допомоги, а важливий інструмент превентивної медицини, що допомагає вчасно зреагувати на будь-яку ситуацію. Турбота про здоров'я розпочинається вдома. Поділіться цим відео зі своїми близькими та друзями, аби механізми превентивної медицини охоплювали все більше людей. Коментуйте та лайкайте. До наступної зустрічі!
Не злякаєш грипозвір. Мама має флавовір. Смарт батьки часу не гають. Флавовір в аптечці мають.
Флавовір – противірусний засіб проти грипу та ГРВІ, в тому числі пандемічних штамів, дозволений від народження.